Гляньте, ліс вдалині темніє, але я вам сказати мушу. Він розказувати казку вміє, має він поетичну душу.
І живуть в цьому лісі звірі і птахи, для людей вони загадкові.
І великі, і малі комахи, дуже дивні, а ще й казкові.
І живе в цьому лісі хлопчик, має дивне ім'я Озивайко.
Він маленький такий, як горобчик, а серце у нього безкрайнє.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Озивайко!
Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному!
Доброго ранку!
А і справді, яка чудова природа, яка вона загадкова!
Нічого немає в ній загадкового.
Без природи людина не змогла прожити.
Яка дурниця!
От закрий рот і ніс міцно-міцно.
Ой, дихати не можу без повітря.
А природа і є повітря. А ще це сонце, море, ріки, гори, озера, рослини, тварини.
А люди теж частина природи, і вони не можуть жити без повітря, води і їжі. А все це людина бере з природи.
Ой, а хто це у нас називається? Звідки він взявся?
Я маленький лісовик Озивайко, живу в цьому лісі і охороняю його. Почув, що ви сперечаєтесь, і мені стало цікаво.
Так може ви нам влаштуєте прогулянку по лісу?
Із задоволенням. Я з дитинства живу в лісі і знаю всі його таємниці. Тільки у мене до вас одне прохання. Ми гості лісу, і тому тут потрібно поводитися дуже тихо.
Не можна ламати гілки дерев, не можна зривати квіти.
Не можна розглядати і розжиряти пташині гнізда.
А, Не можна порушувати спокій пташок і звірят.
Не можна залишати після себе сміття. Не можна шуміти в лісі.
Друзі, вам зрозуміло?
Так!
Тоді вирушаємо до зачудованого лісу.
Привіт, Квак!
Привіт, Чок!
Привіт лісовим мешканцям! А чого ви такі сумні?
Здорово, Озивайко! Та ми тут з Кваком чекаємо на ворону Каркушу.
А сумні ми, тому що вмирає наш ліс. Подивись, Озивайко, поки тебе не було, погані люди від нашого лісу залишили одні тільки кущики.
Всі дерева повирубували.
Кар, кар, кар. Добрий день, друзі! Я літала до мудрої сови, щоб запитати, як нам врятувати ліс. І вона не знає, як нам допомогти. От лихо! Що нам робити?
Я знаю, як зарадити нашій біді.
Як?
Мені ще дідусь лісовик розповідав про старий дуб. Старий дуб знає багато таємниць.
Так давайте ж скоріш запитаємо поради у старого дуба.
Але, щоб знати таємницю старого дуба, нам потрібно вимовити чарівні слова.
Я знаю, знаю. Кар, кар, кар.
Та ні, не так. Квак, квак, квак.
А може, бджілка, бджілка, дай нам меду?
Ні, друзі, Від дідуся лісовика я запам'ятав такі слова. Знай, люби, бережи. Друзі, давайте разом з нашими глядачами скажемо.
Знай, люби, бережи!
Хто мене потривожив від вікового сну?
Це я, маленький лісовик Озивайко, і мої друзі в зачудованому лісу. Нам потрібна твоя порада, як відновити життя в нашому лісі.
Щоб здійснилося ваше бажання, вам потрібно від старого дуба пройти 5 кроків на захід і відкопати те, що сховав старий лісовик, коли проганяв з лісу браконьєрів.
Ой, а хто ж нам допоможе?
Ми копати не вміємо.
І навіть лопати в нас нема.
Я допоможу. Я вважаю своїм обов'язком допомогти природі.
Я теж буду допомагати. Хто ж як не я?
Так, нам потрібно під корінням дуба знайти схованку.
1, 2, 3, 4, 5. Починаю я копати.
Ну як? Що там?
Поки що нічого, тільки торішнє листя.
Дайте мені подивитись.
Ой, дивіться, дивіться, соснові шишки, а я думав, там буде глечик меду.
Так, ми з насіння з шишок посадимо в землю, і у нас там виросте сосновий ліс.
Ура!
Так, на його деревах птахи будуть вити свої гнізда, а під деревами зайчики, їжачки, лисички побудують свої нірки.
Кар-кар! А білки будуть стрибати з гілку на гілку.
Як добре, буде ліс, а у ведмедика буде мед.
Спасибі вам, любі друзі, що допомогли зачудованому лісу. Ви зараз підете додому, але на все життя запам'ятайте, що земля у нас спільний дім, а всі ми частинки живої природи, без якої ніколи нам не вижити. Тому бережіть природу і все живе на планеті. Вчіть, пізнавайте природу, діти.
До побачення, Озивайко!
Бо всі ми всі тут, щоб жити.
До
Добро творити на землі.
Учіться, діточки, любити, навчайтеся, поки малі. Не нищіть квіти, не зривайте, нехай для них блищить роса.
Усе живе оберігайте, бо для людей це вся краса.
Усі в цей світ прийшли, щоб жити. Великі звірі і малі.
Людина в світ прийшла любити.
Добро творити на землі!
Чарівні слова потрібно завжди пам'ятати. Давайте всі разом скажемо: знай, люби, бережи! І тоді екологія, дім наш буде завжди до нас привітним, своїм зеленим лісом, своєю чистою водою, своїм свіжим повітрям. Всього вам найкращого!